Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Думайте, мої зайки, тільки про себе, а я завжди думаю про вас. Тому я і роблю для вас амулети. Кому потрібна більше інформація по амулетам, пишіть мені в лічку, я вам вишлю посилання на групі, там всі відгуки, їх дуже багато. Неочікувано станеться. Тут меч. А ну зараз про що це? Угу. Угу. І пуста карта. У вас є якісь мрії, якісь фантазії, якісь очікування, але, зайки, е, якось це пуста карта. Розумієте? Тобто, тобто раніше у вас всьому тому, про що ви мріяли, що ви хотіли, стався меч, не збулося. І, можливо, ви навіть вже перестали вірити, але йде туз пентаклів. Туз пентаклів – це коли вам доля дає те, на що ви навіть не могли очікувати. Те, що навіть не було в вашій картині реальності. Тобто навіть те, про що ви і мріяти не могли. А про що це? Яка я щаслива за вас! По-перше, у когось це певна сума грошей, майте на увазі. Прийде до вас реально це гроші, які ви відчуєте. Хоча питання було у вас на паузі, тобто нікуди не рухалось, і ви вже цю тему, можливо, вже відпустили, що ну було вже загуло, не буду думати, там, мабуть, грошей не буде. Але вам багато чого не було відомого. Тобто, що там відбувається? Ми ж не бачимо всі плани свого життя. І ми не знаємо, на яку веху ми можемо перепригнути, бо залежить це від нас, залежить від того, яку енергію ви зараз маєте. Це як Wi-Fi ловити. То ви поймали своїм Wi-Fi найкращу е, версію свого життя. Аркан Луна, хто хоче мати найкращу версію, амулет. Тобто щось відбувалося за вашою спиною, ви додумувались, але не знали. А про що це ще? Так, дев'ятка пентаклів. Як я радію, коли мої феєчки стають. Ви станете жінкою забезпеченою, жінкою, яка сама собі все може дозволити. Хто вже забезпечений, набагато багатих феєчок, ви станете ще більш багатішою. Чому це круто? Тому що коли ти самостійна, то ти живеш з тим чоловіком, якого ти хочеш. Ти їш ту їжу, яку ти хочеш, ти вибираєш те вбрання, яке ти хочеш. І я вам всім цього дуже бажаю. І